Всім привіт, з вами завжди Василь. Бачите, як коли передають, що буде дощ, його ми лишаємося вдома, його немає. Коли передають, що доща не буде, буде гарна погода, то ось що відбувається. Але все ж таки їдемо на роботу. Не знаю, ми, в принципі, зараз працюємо на вулиці. Сподіваюся, що нам привезуть матеріал, щоб працювати в підвалі, тому що на вулиці нереально при такій погоді працювати. Ви зі мною? Зі мною, поїхали. Добрий ранок. На дощ вилізла. Так, друзі, дивіться, ось ми перебили такі стовпчики. Зармували вже два рази по проєкту. Було по цим чертежам було два метри висота. Ми два метри, в принципі, зробили, все чітко. Але зараз трохи помінявся проєкт, треба їх було підняти на п'ять сантиметрів. Тому вчора наклеїли екструд, зараз треба ставити кутики. Це, до речі, така робота, знаєте, ми вже думали, що закінчили, але ставити кутики ось такі о. Треба повністю по периметру, ну, з усіх сторон, з усіх боків. Це якби кутики не рахуються у нас, не знаю, багато в кого рахуються, у нас наче не рахуються. Але дуже такий процес, ну, багато часу займає, тому дощ, слава Богу, перестав. Починаємо працювати. Так, ну що, друзі, вже доходить до вечора. В принципі, робити ще можна було. Треба ґрунтувати ці стовби, але ґрунтовки нам сьогодні не, ну, точніше не ґрунтовка, а немає у нас ні щіток, ні валиків. Тому, мабуть, будемо закінчувати. Ось так о, що ми за сьогодні зробили, ми підняли на п'ять сантиметрів вище ці стовби екструдом, поставили нові кутики та перетягнули клеєм. Все, так воно лишається, потім ще як засохне, підшліфується, тобто ми підняли на п'ять сантиметрів вище. Ось так, зараз закінчуємо вже. Закінчуємо та йдемо додому. Треба сушити джерки. До речі, хто, ну, також кому треба якісь будь-які фасадні роботи, звертайтеся, номер вайбера завжди лишаю під відео. Натискайте там ще, перегляну там, де опис відео, натискаєте ще, і там завжди є мій номер вайбера. Тому будь-які фасадні роботи, дзвоніть, пишіть, приїжджаємо до вас, орієнт, ну, зорієнтуємо вас з ціною. Наш директор приїжджає сам, бере розміри, робить вам ціну, каже, пропонує яку, е, просчитуємо все. Фірма дає два роки, є свої рештування, свій матеріал, будь-який клей, свій у нас, потім е, сітка свій, уголки свої, фактура своя, ґрунтовки свої, все-все має наша фірма. Тому так, і до речі, можливо, що скоро нам дадуть величенький об'єкт. І нас з Дімоном зараз лише двоє, тому що Сергія забрали далеко від Києва. То можливо, що нам треба будуть люди.
Кому цікаво, також пишіть на Viber, чи будь-то ви майстер, чи будь-то ви підсобник. В принципі, люди думають, що будуть треба, тому що сезон зараз почнеться, об'єкти будуть. Хто хоче працювати з Василем, пишіть, дзвоніть та якось домовимося. До речі, кирпичик класно вийшов, але я покажу вам трохи пізніше. Там вже ми закінчили, два, три кольори навіть ми його зробили. Лишилось там лише залити стяжку нівелір і все. То ми зробимо, коли нам привезуть стяжку. Тому так. Так, друзі, ну що, привіт. У нас сьогодні вихідний і сьогодні настав час відправляти вам джерки. Кому саме зараз узнаємо трохи-трохи пізніше. Ось такі от джерочки. Був у нас розіграш, є програма, в яку заводились люди, вписувалися, які складали сто гривень. Тобто ось такі джерочки зараз будемо розігрувати, розіграємо та вирушаємо на нову почту відправляти. До речі, хотів попросити зараз наперед, я ще не знаю, хто переможеться, але ну, той, хто переможе, той, хто виграє, будь ласка, засніміть вдома, що ви отримали відеодоказ, що ось ви отримали від Василя джерки за сто гривень. Все, покажіть розпаковку, будь ласка, ну, щоб я потім мог вставити цей кусочок, цей фрагмент в наступне відео, щоб люди бачили, що все реально. Тому так. Все, зараз запускаємо програму, крутимо рулетку, вибираємо переможця та вирушаємо на нову почту. Поїхали. Так, друзі, ну що, цей день настав, не знаю, видно вам, не видно, як воно тут що. Е, можливо, там когось неправильно вписав ім'я або фамілію, тому що, ну, не фамілію, а прізвище. Е, чи як там воно, коротше. І що мені писали на Viber, то я і також і писав. Але проблема в тому, що клавіатура в мене чешська, немає, ну зараз покажу. Бачите, чешська клавіатура, немає в мене українських цих букв. То трохи це було тяжко писати, вгадати по клавішам, де українська буква буде. Тому нічого. Так, у нас, до речі, ось щойно-щойно якраз прийшов останній донат. Е, Мисик Дмитро, я його вписав, але ще він мені не скинув на Viber свій, ну, свій номер телефона. Тому, якщо зараз цей чоловік саме виграє, тому хай мені напише або зразу на Viber, або в коментарях під відео, ну, свій адресу та номер телефону. Ладно, дивіться, у нас є дванадцять учасників, можливо, хто себе зараз бачить. Можу прочитати: Оксана Володимирівна, Роман Олександрович, Тетяна Михайлівна, Оксана Володимирівна. До речі, два рази, два доната була в неї, два білетика, ну, більше шансів виграти. Сергій Романович, Романович, ага. Дмитро Олександрович, Василь Степа, Степанович, Катерина Олександрівна, Олег Михайлович, Андрій Михайло Миколайович, Олена Вікторівна і Мисик Дмитро останній був донат, але номер телефону нема. Так, що вам скажу, у вас дуже великі шанси виграти, тільки дванадцять людей. Тобто це не так, що не триста людей, ти можеш, ну, маленький шанс, а тут дванадцять, так що виграти дуже просто.
Ну що, починаємо. Ось є, ось тут, бачите, де моя мишка, ось зараз де зелене зліва вверху, є вибрати переможця. Тобто один раз натискаємо, вона вибирає одного. Тому, ну що, всім удачі, поїхали. Так, а ось, до речі, е, так, все, переможець у нас є, і мені якраз тільки що, тільки що написали на Viber, мабуть, що Мисик Дмитро, тому все, в мене його номер контакту є, мені зараз прийшло повідомлення на Viber. Але ми вже розіграли. Так, переможець у нас Олена Вікторівна. Все, я вас вітаю. Вже два повідомлення. Я вас вітаю, друзі. Оксана, Олена Вікторівна, все, нажимаємо ОК. Окей. Оксана, де вона? Оксана, Оксана, Оксана. А, Олена Вікторівна, ось, да. Одинадцятий номер це. Одинадцятий білетик, тому я вас вітаю. Дивіться, наприклад, зараз вже все. Переможця ми вибрали. Зараз буду їхати на нову почту та відправляти вам джерочки. Будь ласка, зніміть відеоогляд, що отримали, все нормально, щоб люди бачили, що все чесно, все правда. Якщо б я натискав іще, то тут не можна підставити. Тут, тут постійно різних людей вибирається програма. Наприклад, вибрати переможця, бачите, Дмитро Олександрович. Потім ще раз натискаю вибрати переможця. Дмитро Олександрович два рази. Ну, буває таке, тому що ж кажу, людей небагато. Третій раз нажимаємо. Олег Михайлович, бачите? Тобто воно вибирає рандомно. Тому так, з вами був Василь. Якщо цікаво, проявіть активність, хто хоче ще такого відео, тому що якби е, мороки багатенько з цими джерками, нарізати їх, насушити, переважити, але тільки дванадцять учасників. Так, в принципі, я в плюсі, але ну, воно того не варто, три дня з ними морочитись за такої кількості. Але для вас то краще, щоб більше шансів у вас було виграти, тому що людей небагато. Тому так, якщо цікаво ще раз провести такий розіграш, пишіть в коментарях, проявляйте активність. Можливо, ще раз зробимо, якщо ви цього захочете. З вами був завжди Василь. Ми їдемо на річку купатися, відпочивати, а перед цим відправляти вам джерочку. Тому ще раз вітаю переможця, всім, всім пока. Так, друзі, приїхали на нову почту, буду відправляти з Бучі, але немає в мене нормального, вибачайте, ящика, тому відправляю в такому з-під чайника. Ось наші джерочки, все бачу, все показую, все як є, все правда, все, йдемо відправляти.